Всім привіт! Це канал Maryna and Food, як ваші справи? А я сьогодні готую вінігрети з запечених овочів. Якщо ви раніше не запікали овочі для салату, дуже рекомендую спробувати, бо так вони стають смачнішими і кориснішими, аніж після варіння. Нам треба все намити і висушити, потім кожен овоч загортаємо у фольгу, бажано блискучою стороною всередину. Я буду запікати велику картоплю одну годину тридцять хвилин, буряк так само, а моркву сорок хвилин. Спочатку складаю все разом, потім моркву заберу, а картопля і буряк продовжать запікатися. Температура запікання сто вісімдесят градусів. Поки овочі у духовці, готуємо квасолю. Я промила білу квасолю і замочила у холодній воді на ніч. Після цього ставлю її варитися. Заливаю холодною водою, на початку варки солю і періодично знімаю пінку. Після закипання ще тридцять-сорок хвилин на середньому вогні. Після запікання охолоджуємо овочі і нарізаємо шматочками улюбленого розміру. В мене середні шматочки, я не люблю дрібні і вони в мене не виходять. Додаємо зварену і охолоджену квасолю або зелений горошок, хто як більше любить. Далі нарізаємо солоні огірки. В мене корнішони. От вже дійшла черга й до картоплі, вона вийшла смачніше за картоплю, зварену в кожурі. Я заправляю свій салат оливковою олією. У мене вінегрет буде без оцету, мені вистачить оцету з огірків. Тепер переходимо до буряка. Він вийшов дуже соковитий і солодкий. Оскільки в мене під рукою нема зараз салатниці, а на плоскій тарілці сильно не розженешся, довелось все замішати у кастрюлі, ну хоча б не в тазіку. Додаємо за смаком сіль, молотий чорний перець і даємо салату трохи настоятися. Ось так виглядає мій вінегрет. Він і красивий, і соковитий, і корисний. Так що смачного вам! Зустрінемось у наступному відео.